Роздумуєте над капітальним ремонтом маленької кухні? Або хочете просто внести деякі зміни, освіживши інтер'єр? Наші поради та досвід вітчизняних дизайнерів напевно допоможуть вам взяти вірний напрямок. один. Перепланування, перш ніж замислюватися про відповідне оформлення маленької кухні і візуальному збільшенні простору. Розгляньте можливість реального розширення площі приміщення, можливо, до вашої кухні примикає лоджія або балкон, або є варіант приєднати до неї частину передпокою. Навіть кілька додаткових квадратних метрів можуть серйозно допомогти в облаштуванні стильного і зручного простору. два. Правильна колірна гамма. Світла гамма робить інтер'єр візуально більш просторим, при цьому варто уникати монотонності. Ідеальним рішенням стане поєднання декількох світлих відтінків з додаванням врівноважої темного кольору і акуратних яскравих акцентів. Зверніть увагу на пастельні тони, вони в тренді. три. Фартух-грифельна дошка. Функціональний елемент дизайну і незвичайний декоративний прийом. Два в один. Грифельна поверхня проста в догляді і в якості кухонного фартуха виглядає досить оригінально. А вже що на ній записувати, рецепт вечері або послання домочадцям, вирішувати вам. чотири. Компактна техніка. Варто уважно вивчити новинки побутової техніки, облаштовуючи маленьку кухню. У продажу є неймовірно компактні витяжки, електроплити, духовки, вузькі холодильники, мініатюрні мікрохвильовки та інша електроніка, здатна зробити процес приготування їжі максимально швидким і зручним. Поширена помилка власників невеликої кухні – відмовитися від самої необхідної техніки, в тому числі посудомийної машини. По-перше, сучасні виробники пропонують масу варіантів вузьких моделей. По-друге, посудомийна машина серйозно економить ваш час, сили і навіть кошти. Так-так, доведено. При ручному митті посуду ви витрачаєте значно більше води. п'ять. Мінімалізм в оформленні. Принципи мінімалізму в підборі меблів і оформленні як не можна більш актуальні, якщо кухня не може похвалитися значним розміром. шість. Килим з плитки. Строкатий килим, викладений з плитки, стильний дизайнерський прийом, здатний оживити простір і перетягнути на себе увагу, відволікаючи його від скромної площі приміщення. сім. Фартух як акцент. На мініатюрній кухні не так багато місця, щоб витрачати його на нефункціональний декор. Тим більше, що яскравим, акцентним елементом дизайну може виступити, наприклад, кухонний фартух. вісім. Зберігання під стелею. Розширити можливості зберігання без зміни гарнітура допоможуть стильні кошики і коробки, розмістіть їх під самою стелею, на навісних шафах. І там відмінно сховається кухонний текстиль.
Дрібна побутова техніка, запаси продуктів або засобів для чищення та інші дрібниці некаждоденного користування. дев'ять. Дзеркальна поверхня, дзеркальне панно, дзеркальна плитка або просто велике дзеркало. Будь-який з цих прийомів допоможе виправити недоліки приміщення, візуально збільшивши його. десять. Глянцеві поверхні. Глянцеві фасади – ще один безпрограшний спосіб візуально розширити простір, що, погодьтеся, завжди не зайве для маленької кухні. одинадцять. Прозорі меблі – стильний, витончений і неймовірно актуальний прийом дизайну невеликих кухонь. Прозорі столи і стільці. Візуально такі меблі буквально розчиняються в просторі. дванадцять. Непомітна економія. Чим менше кухня, тим сильніше будуть помітні непродумані деталі, низька якість матеріалів і помилки дизайну. Саме тому дуже важливо з розумом підійти до вибору обробки, меблів і аксесуарів для оформлення простору. Якщо ваше завдання – максимально заощадити кошти, намагайтеся робити це за рахунок найменш очевидних деталей. Наприклад, бюджетні каркаси гарнітура навряд чи зіпсують загальну картину, а ось дешеві фасади і неякісна фурнітура моментально кинуться в очі. Простеньке підлогове покриття в зоні їдальні сховається під килимом або доріжкою, але для зони готування і фартуха краще вибрати стильну і якісну плитку. тринадцять. Більше світла. Темні кути візуально зменшують і без того невелике приміщення, саме тому важливо передбачити достатньо штучне освітлення, а також постаратися не завішувати вікно щільними гардинами.